Доброго ранку! Діти, скажіть мені, яка вже наступила пора року? Вірно, зима. Але вона ще не встигла порадувати нас своїм снігом. Та нічого, скоро буде. І сьогодні на нашому занятті зліплення я хочу з вами зліпити казкові дерева. Але спочатку послухайте, будь ласка, віршик Наталі Забіли, який називається «З неба падають сніжинки».
З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграя білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг.
Ось такий чудовий віршик. Тепер хочу запропонувати вам розім'яти наші пальчики перед тим, як будемо ліпити. Повторюйте, будь ласка, рухи за мною. Прийшла зима, летить сніжок, закутуємось в кожушок. Ідемо хутчіш гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Один. На санчатах покатались. Два. Сніжинками кидались. Три. Встаєм на ковзани і вперед, туди-сюди. А чотири. Ліпим бабу снігову велику саму. П'ять. Зробили янголятко, натомились, пішли спадки. А тепер давайте ще раз, тільки рухи будемо виконувати іншою рукою. Прийшла зима, летить сніжок, закутуємось в кожушок. Ідемо хутчіш гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Один. На санчатах покатались. Два. Сніжинками кидались. Три. Встаєм на ковзани і вперед, туди-сюди. А чотири. Ліпим бабу снігову велику саму. П'ять. Зробили янголятко, натомились, пішли спадки.
Ось ми і розім'яли наші ручки, тож давайте будемо приступати до нашого ліплення. Ось таке гарне казкове зимове дерево вийшло у мене. І мені дуже цікаво подивитись, що вийде у вас. Тож я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. І прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!